Мої вітання, друзі! Зараз хочу продемонструвати вам саджанці ялини голубої Кейбаб, які ми пропонуємо до продажу. Цей сорт має гарний сріблясто-блакитний колір, дуже вишуканий і благородний. Він стійкий до сонячних опіків і не змінює забарвлення протягом року. Ось такі гарні саджанці в горщиках 3 літри. Вони вже досить міцні, з гарно розвиненою кореневою системою. Як бачите, весь горщик повністю заплетений корінням. Висота таких саджанців близько 50 см. Також маємо трошки менші і дешевші саджанці цього сорту в горщиках 1,5 літри. Всі саджанці гарні, здорові, тож обирайте найкращий варіант для себе. Ялина Кейбаб має досить компактні розміри і дуже повільно росте, тому вона популярна серед ландшафтних дизайнерів і садівників, які використовують її для оформлення різних композицій. Висота рослини в 10-річному віці близько 2 метрів, в 30 років і більше може досягати 10 метрів в висоту і 3 метрів в ширину. Чудовий компактний невибагливий сорт, який гарно витримує посуху і морози. Крім цього сорту, в наявності також дуже гарний вибір інших декоративних та плодових рослин. Кого цікавлять саджанці, звертайтесь, наші контакти, посилання на сайт і прайс я залишу в описі під цим відео. А також зараз ви можете побачити їх на екрані.